Гибнут огромное количество солдат и офицеров.
Попалися на гачок до Всесвітнього дня рибальства. Наші захисники зловили та підсмажили ще 1260 росіян.
Не все так просто, как нам говорят, что побегут, там, значит, победа вот-вот-вот, сейчас. Ничего подобного. Нужно понимать, что ситуация на фронте продолжает быть тяжелой.
Из раза в раз, из программы в программу говорите, что ни в коем случае нельзя поддаваться на провокации нам. Но эти провокации, к сожалению, становятся все более наглыми и еще к большему, к сожалению, кровавыми. Вот вы считаете, что можно как-то удержаться от того, чтобы отреагировать?
Но это же специально делается.
Я понимаю, что это специально делают.
Специально делается.
Я понимаю.
Ну давайте поддадимся, давайте пойдем именно по тому пути, к которому нас подталкивают. То есть надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже. То есть война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации. Особенно вот в те месяцы, которые остались до выборов в Соединенных Штатах. Задача украинцев нас всколыхнуть и на что-то такое неоправданное, необдуманное спровоцировать. Потому что потом ситуация может поменяться, может и не поменяться. Это особая тема.
Гибнут огромное количество солдат и офицеров.
Я пытаюсь достучаться до одного, что будут бить не только по Крыму, будут бить не только по Краснодарскому краю, да, уже бьют, будут бить не только по Воронежу и так дальше, будут бить еще дальше. Вот над этим вопросом надо подумать, что делать, чтобы украинцы, как исполнители, не били дальше.
Александр Юрьевич.
А загалом з початку повномасштабного російського вторгнення вдалося пошматувати уже понад 539 тисяч окупантів. Подбали сили оборони про ворожу техніку. Лише за учора перетворили на металобрухт 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 42 артсистеми, 61 автомобіль, 5 засобів ППО та 11 одиниць спеціальної техніки. Навіки приземлили 24 безпілотники. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні.
В штурмах они штурмуют. Мы можем в ладошки хлопать. Ура, то взяли село, второе, третье. Не понимая, какой кровью это было все взято. Не понимая, слушайте, главная победа. Подождите, о жизни людей, солдат, это не важно. Одели сейчас в патриотические одежды и кричат: вперед, вперед! Так иди, собака, сам вперед и своих сыновей возьми.
Офіційно від ГУР із початку червня збільшилася кількість звернень російських військових, які бажають здатися у полон через проєкт «Хочу жити», розповів представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
За його словами, це пов'язано з черговими бездумними штурмами окупантів. Юсов зазначає, що дехто з путіністів справді не хоче бути військовим злочинцем, тому намагається врятувати своє життя і звертається до України. Нагадаю, державний проєкт «Хочу жити» працює з вересня 2022 року. За рік роботи там зафіксували понад 22 тисячі звернень.
Так победу мы никогда не добьемся вообще от слова. Добьемся, что берем огромной кровью наших товарищей боевых. Тот же самый Харьков — это город-миллионник. И вы думаете, что они сидели сложа руки? Они построили высокоэшелонированную оборону до Киева, я в этом уверен.
Значит, понятно, что это провокация. Провокация чего? Но прежде всего мы как-то никогда не обсуждаем ни здесь, ни вообще в средствах массовой информации то влияние на настроение мирного населения, которое оказывается этими украинскими ударами. Удары будут наноситься все дальше и все больше. И, соответственно, я не думаю, скажу так осторожно, что гражданское население будет этому очень радо.
Упродовж тижня кількість боєзіткнень зросла на 30%. Найбільше росіяни наступали на Покровсько-Торецькому напрямку. Також активізувалися в районі Куп'янська, але на Запоріжжі та півдні Донеччини їхня активність скоротилась майже наполовину. Вовчанський фронт. У місті Вовчанськ тривають запеклі локальні вуличні бої без значного просування жодної зі сторін. Через великі втрати своєї піхоти, яка атакує здебільшого без броньованої компоненти, росіяни, здається, врешті зрозуміли, що наступ провалився. Тому вони змінили тактику та почали активно застосовувати каби. Зокрема, саме на цій ділянці вперше за час війни вони застосували найбільш потужну бомбу, яка є у Російській Федерації – КАБ-3000. Росіяни вдарили нею по нашим позиціям у Липцях, а потім повторили це ще двічі. Саме в Липцях ситуація для рашистів була найскладнішою, адже тут ЗСУ почали відтісняти їх із зайнятих позицій. Велику кількість інших кабів росіяни скидають на Вовчанськ, а також використовують термобаричну реактивну артилерію ТОС із метою знищення щільної міської забудови. Натомість сили оборони у відповідь завдають системних ударів по тилах російської території. Так, наш авіаудар знищив пункт управління російського полку, що розміщався в селі Нехотіївка на Білгородщині. А в Ольховатському районі Воронезької області наші дрони знищили польовий склад, який потім детонував багато годин. Також ЗСУ вперше застосували «Хаймарс» під час атаки по Курській області, де в селі Суджа вразили будівлю ФСБ. Наступ на Куп'янськ. Розрекламований наступ на Борову ще не розпочався, але все ж Куп'янський фронт суттєво активізувався. Здебільшого на північному фланзі, де окупанти в районі Вільшани захопили кілька наших позицій між Вільшаною та Сеньківкою. Окрім того, ворог атакував на південь від Берестового та на захід від Коломийчихи. Однак сили оборони відбили ці наступи.
Торецький провал ЗСУ. У той час, як біля Часового Яру силам оборони вдається успішно стримувати ворога та не дати йому ані обійти місто з флангів, ані пробитись через район Канал, окупанти зуміли майже без боїв захопити наші позиції біля Торецька. Так, під час неузгоджених дій у рамках ротації ЗСУ втратили добре укріплені позиції на околицях Торецька, зокрема в Шумах і в Північному, які вибудовували із 2014 року. Загалом росіянам вдалося захопити ділянку на 2 кілометри вглиб і 3,5 кілометри вздовж і підійти впритул до міської забудови. Ймовірно, саме зараз штурмувати Торецьк рашисти не готові, але вони поліпшили свої позиції, які дадуть змогу збільшити тиск не тільки на Торецьк, а й на південний фланг захисту Часового Яру в районі Курдюмівки та Кліщіївки. Покровський фронт в очікуванні кульмінації. Якщо біля Торецька цього тижня було близько 40 боїв, стільки ж відбувалось і на Вовчанському напрямку, то на Покровському майже 300. З тижня в тиждень кількість зіткнень тут лише зростає, а це вказує на те, що рашисти, відчувши смак перемоги, кидають сюди всі сили, щоб її розвинути. Впродовж тижня ворог продовжив рух у напрямку перерізки траси Покровськ-Константинівка і майже завершив окупацію Новоолександрівки, де він просунувся на 500 метрів. Окрім того, Збройні сили Російської Федерації зайняли половину села Сокіл, а також намагаються обійти населений пункт з півночі в напрямку на Євгенівку. Біля Новоселівки першої сили оборони змогли цілком втримати загарбників і не допустити їхнього просування з раніше окупованого Новопокровська. На південь між Новопокровськом та Уманським росіяни поступово вирівнюють фронт і підсуваються до південних околиць Новоселівки першої. Нашим військовим, які опинились у напівоточенні в Яснобродівці, за тиждень вдалося повністю утримати позиції, як і на сусідній ділянці біля Карлівського водосховища. Оточення Вугледара. Звісно, що до самого оточення ще дуже далеко, але окупанти зрозуміли, що не можуть взяти місто в лоб, а тому поступово реалізують план, який передбачає відрізання міста від логістики. Для цього їм потрібно перекрити дорогу з Курахівського десь у районі Богоявленки. На сьогодні, щоб досягнути цієї мети, ворогу потрібно пробитись ще 13,5 кілометрів. Але з іншого боку, за останній рік вони пройшли близько 8 кілометрів на цій ділянці фронту. За тиждень у районі Володимирівки росіяни зуміли окупувати значну територію та пробитись на 4 кілометри на захід, що є доволі вагомим ударом по нашій обороні. Знищення російської інфраструктури на Південному фронті. Якщо глянути на карту широко, то ситуація в Криму, Запоріжжі та півдні Донеччини сильно залежить від наявних ресурсів і логістики у південних районах Російської Федерації. ЗСУ впродовж усієї весни й у червні концентрують свої удари саме по цих ворожих регіонах. Цього тижня ЗСУ спільно з СБУ вдарили по ключових НПЗ Південного округу РФ.